Дитячий майстер-клас з виготовлення ракет пройшов у Житомирському музеї космонавтики. В рамках Всесвітнього тижня космосу батьки та діти завітали до музею, щоб дізнатися про історію дослідження космосу та власноруч виготовити моделі космічних апаратів.
4 жовтня 1957 року був запущений перший штучний супутник. А хто керував запуском і хто був головним конструктором? Корольов. Ми земляки видатної людини, генерального конструктора, який запустив перший штучний супутник Землі, і завдяки якому розпочалась космічна ера для всього людства. Перший день сьогодні у нас перший день тижня космосу і майстер-клас, коли кожний, хто прийшов до нас у музей, кожна дитина може отримати подарунок, ракету, яку вона зробила власними руками. Але дуже приємно, що цього року до нас долучився Валерій Онопрієнко, завдяки якому це свято стане ще прикрашене і гарними подарунками, і солодощами.
Валерій Онопрієнко каже, з радістю долучився до організації свята, адже пам'ятає цей музей ще з юнацьких років. І додає, всі ми родом із дитинства, тож батькам у музеї було не менш цікаво, ніж дітям.
Пригадайте, чи багато ми часу проводимо зі своїми дітьми? Вони постійно зайняті, чи то на гуртках, чи то в садочках, чи то в школах. А от саме такі моменти, коли є відчуття родинності, коли ми разом з дітьми щось робимо, щось виробляємо, ми якраз їх і виховуємо.
І діти, і батьки захоплено роздивлялися космічні експонати. Деякі відвідувачі вперше побували у музеї Корольова.
Да, очень понравилось, как позанимались с детками, вот, рассказали немножко про ракеты, про космос, посмотрели. Вот, очень понравилось. Подарки приятно <laughs> получили, да. Я, честно говоря, я здесь не была <laughs> ни разу. За сколько лет ни разу не было. Очень понравилось.
По закінченню майстер-класу кожна дитина отримала солодкі подарунки та набори творчості на космічну тематику.